А що треба зробити, щоб стати своїм в Черкасах?
Щоб стати своїм в Черкасах, що треба зробити? Ну, я думаю, ну, перше, це відношення до людей, в першу чергу. Ну, не знаю, полюбити місто як своє. Я не знаю, ну, буває дуже важко, якщо людина переїхала. Ну, мабуть, коли в тебе з'являться друзі, ти відчуєш атмосферу міста і ти станеш своїм. Ну, це звичайна адаптація. Тому що, ну, в будь-якому місті є люди, які ведуть себе так, що, ну, скажімо, а можна приїхати і через місяць для тебе місто стане рідним. Ну, я думаю, це відношення з людьми, це поява друзів. Просто якби, ну, якщо ти цікавишся містом і якщо ти хочеш тут залишитися, то я думаю, ти завжди станеш своїм.
Як? Зв'язатися не з тою компанією і заробити собі репутацію.
А як ви зрозуміли, що ви вже в Черкасах своя?
І коли почала з кожним прохожим здороватися. Частково. Ну, не знаю. Своє коло спілкування, різні люди, і потім вже вони по всіх Черкасах. Ну да, без мене б Черкаси пропали <laughs> для більшості моїх знайомих. Так що, можливо, так.
Щоб стати рідним черкащанином, треба просто, щоб тобі подобалося це місто.
Своїм в Черкасах. Та, в принципі, нічого особливого не треба робити. Я теж сюди приїхав у 2008-му, поступив в університет, в принципі. Нормальне місто, можна швидко адаптуватися, треба бути нормальною людиною.
А як ви зрозуміли, що ви свій?
В Черкасах? Ну, друзі тут з'явилися, знайомі, там якесь оточення, з ким можна проводити час. Так і зрозумів.
Вирости тут. Для гостей міста. Ну, я, наприклад, спілкуюся з людьми, які приїхали із інших регіонів, з Харкова, і на роботі в мене, я тут недалеко працюю, дуже багато харківчан, і їм дуже подобається наше місце. Це я можу вам сказати <laughs> напевне, тому що вони говорять, що у нас місце прям як на курорті.
В принципі, тут кожна людина, яка з іншого місця приїжджає, якщо вона починає спілкуватися, вона вже стає якось своєю. Тобто ми дуже гостеприємні, скажімо так. Та я тут родилася, в мене тут всі знайомі, ну, типу, своя, бо родилась тут все.
Чтобы стать своим, нужно быть собой просто. И не нужно, так сказать, показывать, что ты крутой, потому что оно никому не надо. Просто стараюсь быть своим.
Що треба зробити, щоб стати своїм в Черкасах?
Та бути людиною, то є все, бути простіше. От і все. Як то кажуть, то будь попроще, люди підтягнуться. Все. От так воно і по житті і буде.
А ви свій?
Я так. 100%. 100%. Як мінімум для себе, то для своїх друзів я свій.